Долею природничих дисциплін у шкільній програмі занепокоєні українські науковці. На другій міжнародній конференції фізиків, що проходить цими днями на Прикарпатті, науковці повторили свої вимоги до керівника Міністерства освіти і науки не допустити виключення фізики, хімії і біології з числа шкільних дисциплін. Запевнення Дмитра Табачника у тому, що учням планується лише надати можливість обирати обсяг природничих та гуманітарних дисциплін, на вчених враження не справили, адже раніше зі школи зникла астрономія. Скорочення чи виключення решти природничих наук унеможливить формування у школярів наукового світогляду. Відтак з'явиться покоління молоді з антинауковими уявленнями про світобудову, вважають учені. Вони звернулися з листом до міністра з проханням не допустити скорочення годин викладання фізики, хімії та біології.
Наміри ввести замість окремих курсів фізики, хімії, біології один курс там як його назвати, природознання. Ну, це, мені здається, погана ідея. Повинна бути фізика, як вона завжди була, і всі задоволені, мені здається, вчились і розуміли, що таке електричний струм і чому не треба навіть засовувати два пальці в розетку.